Сьогоднішній мій ролик буде про радянську нумерологію. <clears throat> Якщо дехто вважає, що керівники радянської влади були якимись там тупими чи що, вони глибоко помиляються. Там були образовані люди. Вони получали вони гарну освіту, знали декілька мов. А, да, а чому ж це я починаю із скелета? Бо ми до скелета вернемося. Значить, давайте, ну, позначимо собі, що в нас є щось ціле. Ну, ціле це буде отаке. Якщо ми позначимо щось уже розірване, то воно у нас буде, ну, приблизно отаке. Ну і тепер повертаємося до наших <clears throat> радянських, так би мовити, ну, в общем, до тих людей, що керували Радянським Союзом. І це один із тих, так сказати, променів світла, це був Ульянов. Він знав декілька мов, він успів походити по Європі. Ну, це ж не всі радянські люди ходили по Європі. Ну, просто людина була грамотна. Значить, ми ж договорилися, якщо ціле, то це виходить бублик. Якщо не ціле, то це виходить, ну, таке, типа S, ну, в общем, щось таке виходить. Так, ну і якщо взяти Володимира Ілліча, то він часто любив ходити, як же ж це правильно, ну, в общем, по борделях ходив. І він же ж прекрасно знав, де знаходиться восьмиподібна мишця. В організмі людини є така мишця, чи мускула, чи як вона там називається, восьмиподібна, да. Вона знаходиться ось отут. Ну і для того, щоб же ж позначити, що та мишця вже в експлуатації, ну ми ж домовлялися, якщо воно вже не ціле, то воно позначається так. Ну і оце, щоб оте, що вже в експлуатації, то воно у нас позначається отак. Будь ласка, от вам і вся радянська нумерологія. Восьме, 0,3. Оцею восьмиподібною ось цією мускулою, оцею мишцею користуються люди в борделях, де часто був Володимир Ульянов. Ну, у всякому разі про таке кажуть. Ну, хто має медичну освіту, скажіть, що такої мишці в організмі між ногами нема. Так, пробачте, може, каламбурно. Ну, що маємо. Дякую за увагу.